Хто з українських кіберспортсменів досі толерує росіян? Yuragi або ж Артем Голубєв з Полтави зовсім не соромиться грати з росіянами. Спочатку два роки виступав в O G, а зараз у різних стаках. Навіть період у NAVI не повпливав на нього. Resolut1on Роман Фомінок був топовим дотером, двічі виходив до фіналу Інта, але завжди грав з росіянами, а після початку повномасштабки просто заігнорив тему війни. І це при тому, що його рідний Нікополь страждає від обстрілів кожен день. Notineki, вихованець Team Spirit, теж всю кар'єру грає з росіянами. Спочатку у молодіжці “Драконів”, а зараз у команді Cybershoke. І йому норм. Lorenof, Артем Мельник, ще один дотер у списку. Він нещодавно виступав за Virtus.pro, які раніше належали Майру. До того грав за Winstrike, Гамбіт та Аврору. Пікачу Ярослава Василенка у кіберспортивних колах часто згадують через політичні погляди та родинні зв'язки. Він є сином проросійської блогерки Тетяни Монтян. Ба більше, він підтримує Р Ф та збирає дрони на Донбасі.